Ні одного дня не був на шпиталі самостійно по бажанню. Скільки була і хвороба трошечки там підбивала. Ні, я буду тут з вами поряд. Скільки разів йому казали, йди, відпочитай, від, відпочинь трошечки. Ні, не зараз. Не час відпочивати.
Ви знаєте, ми в ісламі відносимося до смерті як до волі Аллаха. І ми так і кажемо, що це воля Аллаха, і ми з цим зміряємося. Для нас боляче те, що ми ховаємо Руслана Ага далеко від Криму, від землі, до якої він повертався все життя, повернувся з родиною, але був змушений знову звідти виїхати, щоб захищати далеко від свого Криму свій Крим, свій народ.
А от і Макс, Макс! Татарин, скромна, тиха людина. От, дуже переживав, що, що не в Криму, що, що, ми ще, що ми не звільняємо Крим. Як зараз пам'ятаю, і я базувався в Щасті на мосту. Місто Щастя, там такий був міст, а в мене там був бліндаж. І як зараз пам'ятаю, приїхав, бо я тоді, ми тоді належали до, ну, належали тоді, я цим пишаюся, до другої афганської роти. Заїжджаю я в розполагу до роти, там у нас були свої питання. Стоїть татарин в караулі, охороняє ворота. Плаче такими сльозами, старий поважний чоловік, плаче сльозами, каже: монах, забери мене хоча б в мост на, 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 на мост в Щастя, вот, я хоча б буду воювати. Хотів постійно воювати, завжди рвався в бій.